Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою. Можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Вітаю! І з вами вчителька української мови Тетяна Решетняк. Сьогодні ми говоримо про синтаксичні норми. Опановувати мовну тему приємніше із запашним чаєм та улюбленим смаколиком. Я от обожнюю торт київський. Доводилося куштувати його. А чи знаєте, що торт створили випадково? Історію появи цього десерту розказали й у програмі «Сніданок з 1+1». Послухаймо.
Найсолодший гостинець із Києва народився випадково через недбалість. У 1956 році на кондитерській фабриці імені Карла Маркса забули поставити на ніч білки в холодильну камеру. Ранком начальник бісквітного цеху Костянтин Петренко із помічницею спершу не знали, що робити. А потім, щоб уникнути скандалу, вирішили все ж спекти коржі та перемастити їх кремом. Торт із зіпсованих білків виявився надзвичайним. Щоправда, на кондитерській фабриці цю легенду спростовують. Мовляв, над винайденням рецепту довго працювали і в 1973 році отримали на нього патент.
Так приємно зустрітися з друзями за улюбленою їжею. Однак перед тим маємо узгодити день, час і місце для таких посиденьок. Так само й слова в словосполученні та реченні мають узгоджуватися, щоб конструкція була правильною. Запам'ятайте, що узгодження – це такий тип підрядного зв'язку в словосполученні, коли форма залежного слова відповідає формі головного, тобто узгоджується з ним у роді, числі, відмінку. Наприклад, у словосполученні «вершковим кремом» прикметник «вершковим», що є залежним словом, ужито в орудному відмінку однини чоловічого роду, бо такі граматичні ознаки має головне слово – іменник кремом. Щоб уникнути непорозумінь, будуючи навіть повсякденні діалоги чи полілоги з друзями, маємо правильно творити синтаксичні конструкції. Зокрема, варто розібратися, коли узгоджувати власні та загальні назви, поєднуючи їх у словосполучення, а коли ні. Запрошую у мандрівку містом Київ. Чи містом Києвом. Пірнаємо в метро та розбираємося з узгодженням власних і загальних назв. А п'ятий канал зібрав усі фрази голосу київського метрополітену Миколи Петренка. Послухаймо і згадаймо.
Обережно, двері зачиняються. Станція Майдан Незалежності. Перехід на станцію Хрещатик.
Пасажири, відпустіть, будь ласка, двері. Не затримуйте поїзд. Відпустіть, будь ласка, двері. Будь ласка, заходьте швидше до вагонів. Не затримуйтеся біля дверей, проходьте далі у вагони. Шановні пасажири, будьте взаємно вічливими. Поступайтеся місцем у вагонах поїздів інвалідам, людям літнього віку та пасажирам з дітьми. Обережно, двері зачиняються. Наступна станція Героїв Дніпра. Кінцева. Поїзд далі не їде. Звільніть, будь ласка, вагони. Шановні пасажири, виходячи з вагонів, не залишайте свої речі.
Отже, потрібно узгоджувати відмінкові форми власної та загальної назв, якщо це фах, посада, звання тощо та відмінюване прізвище. Наприклад, протягом майже 30 років усі оголошення в київському метрополітені були озвучені відомим диктором Петренком. Зверніть увагу! Диктором Петренком. Це фах та чоловіче прізвище. До речі, чоловіче прізвище відмінюємо завжди. Також узгоджуємо слова місто, село, річка тощо та власну географічну назву. Наприклад, гуляти містом Києвом, побачити за річкою Дніпром. Отже, голос метро сказав, що ми на станції Майдан Незалежності. Піднімаємося на вулицю Хрещатик. Зауважте, узгоджуємо слово «вулиця» та власну назву, якщо вона жіночого роду. Наприклад, зупинитися на вулиці Михайлівській. А Хрещатик – це назва чоловічого роду, тому узгодження не відбувається. Зустрітися на вулиці Хрещатик. Ну і як тут не згадати пісню Павла Зіброва про основну артерію Києва? Послухаймо разом.
Я і друзів розумів, і ворогів умів прощати, бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик. Я і друзів розумів, і ворогів умів прощати, бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик.
Зверніть увагу, що абревіатури потрібно узгоджувати з дієсловами, зважаючи на рід стрижневого слова. Наприклад, ВМГО «Молода просвіта» зареєстрована за адресою вулиця Хрещатик, будинок 10Б. Абревіатура ВМГО розшифровується як Всеукраїнська молодіжна громадська організація. Стрижневе слово «організація» жіночого роду, тому ВМГО зареєстрована.
На Хрещатику пропоную зайти в український дім, де часто бувають чудові художні виставки, звернути увагу на годинник будинку профспілок, роззирнутися Майданом Незалежності та зробити кілька пам'ятних фото й пірнути в центральний універмаг. А чи знали ви, що під головною вулицею Києва течуть річки Хрещатик, Клов і Кловиця, а також є навіть невеликий водоспад? До речі, у науковій літературі власні назви населених пунктів і річок зберігають називний відмінок – гирло річки Дніпро у місті Київ. Станція метро Хрещатик – одна з перших, яку побудували в Києві. Пропоную дізнатися більше про метрополітен столиці від творців програми «Київські історії» на телеканалі «Київ».
Через 4 роки після закінчення Другої світової у Києві стартував проект метрополітену, про який говорили ще у 19 столітті, того самого, який планував збудувати ще гетьман Павло Скоропадський. Ця лінія, фрагмент нинішньої червоної гілки, пролягала місцями, де інтенсивність руху киян була найвищою. За 11 років ударної праці в умовах складного київського рельєфу було збудовано 5 станцій – Вокзальну, Університет, Хрещатик, Арсенальну та Дніпро.
А тепер швиденько в синій вагон і гайда на лівий берег. І ще трохи з історії метро від телеканалу «Київ».
Метро просилося на лівий берег. Саме туди доставлялися залізницею вагони для київського метрополітену. Вони надходили на залізничну станцію Дарниця, звідти трамвайними коліями спрямовувалися до Дніпра, перетинали його мостом Патона, після чого набережною знову трамваєм до станції метро Дніпро. Вже тут вони підйомником доставлялися на гору і ставали на рейки. Все, вагон готовий до експлуатації.
Запам'ятаємо випадки, коли узгоджувати відмінкові форми власної та загальної назв не потрібно. Не узгоджуємо слова озеро, канал, бухта, мис, острів, гора, пустеля, порт, станція, аул, кишлак, штат і власну назву. Щойно ви почули, що вагони метро надходили на залізничну станцію Дарниця. Зверніть увагу не на залізничну станцію Дарницю, а на залізничну станцію Дарниця. І ще такий приклад. Прогуляємося біля озера Тельбін, не біля озера Тельбіна. Також не узгоджуємо слова місто, село, річка та складну власну назву або власну назву в множині. Наприклад, до села Погреби та села Нові Петрівці, які так недалечко від столиці, на жаль, метро не ходить. А хотілося б.
Зверніть увагу, не до села Погребів чи до села Нових Петрівець, бо перша власна назва має форму множини, а друга складна. Тому узгодження не потрібне. Не потребують узгодження слова завод, шахта, газета, повість та умовна власна назва. Наприклад, до колишнього заводу «Радикал» можна дістатися від станції метро Чернігівська та Лісова. Зверніть увагу, до заводу «Радикал», а не до заводу «Радикала». Повертаємося на правий берег Києва і запам'ятовуємо, що не потрібно узгоджувати слова планета, сузір'я, галактика та власну назву. Наприклад, галактикою Чумацький шлях ми мандрували в Київському планетарії, що на станції метро Олімпійська. Неправильно узгоджуючи власні та загальні назви, ми припускаємося синтаксичних помилок, бо порушуємо синтаксичні норми, загальноприйняті правила поєднання слів у словосполученні речення. До синтаксичних норм належать правильний порядок слів у реченні, особливості зв'язку між підметом і присудком, правильне використання однорідних членів, точність у поєднанні слів у словосполучення за допомогою узгодження, а також керування, правильне вживання дієприкметникових і дієприслівникових зворотів тощо. Нині стишуємося і завершуємо нашу мандрівку Києвом. Однак у столиці є ще безліч неймовірних місць. Відкриваємо для себе нові куточки Києва та пізнаваємо глибини української мови. Почуємося на нових уроках. Щасти!
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.